Что я думаю, это «Хімік» очень жесткая команда. Выиграл два раза против два очень жестких команды. Я думаю, будет очень тяжело для нашей команды. Но мы попробуем. Мы играем, и я знаю, что мы не играем дома, и мы знаем, что мы очень молодой. Но я думаю, что мы можем играть за защите, жесткая защита. И я думаю, что это первое, второй матч будет лучше, чем первый. Я думаю, что мы должны забить первый матч и думать о следующем. Что я думаю, это наш игроков будет готов на следующий матч. И наши быстрые должен быть лучше, потому что с быстрой мы можем получить тяжелее очка. Я думаю, что мы готовы, мы можем играть две хорошие игры.
I expect to have a good experience.
Я сподіваюся отримати хороший досвід. Я знаю, що обидві команди будуть викладатися на повну.
I know the two teams bring a lot of energy, so I expect to have two very aggressive, intense games.
Тож я очікую на дві дуже агресивні і напружені гри. У складі «Хіміка» грає Вернон Гудріч, хлопець, який минулого року виступав за БК «Київ». На вашій нинішній позиції форварда для вас це своєрідний виклик.
I expect him to come out and play hard. He obviously will have vengeance, want to have a good game versus old team.
Я налаштовуюся продемонструвати потужну гру. Він обов'язково буде сповнений бажання зіграти добре проти своєї колишньої команди.
So, I mean, it's just a challenge that I'm ready to step up to.
Для мене це теж буде виклик вийти на другу гру проти нього.
Yeah, Kyiv is the only city that I've been in.
Київ поки що єдине місто в Україні, де я був.
I love it.
Я люблю його.
It's a great city, and I'm looking forward to seeing the rest of Ukraine.
Це чудове місто і в майбутньому сподіваюся побачити решту міст.
And are you not afraid before leaving Kyiv to the other city?
Ви не боїтеся їхати із Києва до іншого міста?
No, I'm not afraid. I mean, I'm looking forward to it. I've heard, Ukraine is a beautiful country, so I'm looking forward to see.
Ні, не боюся. Україна прекрасна країна, і я чекаю на більш близьке знайомство із нею.